Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Доброго ранку, діти! Так, малята, до нас поспішає Новий рік, а святкуємо його ми ялинкою, яку прикрашаємо іграшками та яскравими вогниками. Діти, а моя ялинка сумна і невесела. Ви здогадались чому? Так, на ній не горять вогники. Тому я пропоную вам намалювати яскраві вогники на ялинці. Для цього ми візьмемо червону та жовту фарби та ось такі палички. Набираємо на кінчик палички червону фарбу та малюємо ось такі крапочки-вогники. Фарбу набираємо ось так. Червоні вогники вже горять. Залишаємо паличку на тарілочці та беремо нову паличку для малювання жовтою фарбою. Також набираємо на кінчик фарбу та ставимо крапочки. Тепер жовті. Яка гарна ялиночка! На ній засяяли вогники. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста. Ялинка вогниками сяє, з Новим роком всіх вітає. До побачення, діти!